Всім привіт! З вами на зв'язку YARVEST. Це вже, походу, 14-й випуск буде моїх торгів на бінарних опціонах. Зараз ми будемо торгувати на бінарних опціонах, де я вам покажу, що я робив в прошлому. <laughs> Заварюйте собі чайку, зробіть собі солодощі, візьміть собі солодощі, я не знаю, як ви це робите. І ми починаємо. Тут ми з'явилися на ринку. Зайшовши на ринок, я зразу же поставив на повишення, це, якщо що, валюта євро-долар. І як бачимо, вона взлетіла прямо. Мій прогноз оправдався. Далі я поставив на пониження, і опять же прогноз оправдав.
Как вы могли бы это прокомментировать?
Це клас. Далі я опять поставив на повишення, но тут долар і євро вирішили мені сказати ні, сьогодні не твій день. І просто опустився.
Вот это поворот!
Тут я поставив на пониження пара індійський рупій та й долар. Як бачимо, угода все закрила в плюс. Yes. І тут я сразу же поставив на пониження. І бистренько я вирішив продати угоду. На цьому мої торги закінчилися. Давайте підведемо ітоги. Ітоги у нас одні. Три прибуткові угоди, одна продана і одна неприбуткова. А вам я бажаю провести гарно цей день і до зустрічі!